шостого липня на Троєщині в Києві бачили густий дим і чули вибух. Це сталося після четвертої години дня. Люди розповідають, що пожежа виникла біля озера Алмазного. Через це частина Дніпровського району залишилася без електрики. Спочатку думали, що вибух стався на теплоелектроцентралі номер шість. Але мер Віталій Кличко це заперечив. Він пояснив, що вибухнула цистерна з паливом в ангарі неподалік від теплоелектроцентралі. Мер зазначив, що ніхто не постраждав. Екстрені служби вже працюють на місці події. Марина Коцупей з Державної служби з надзвичайних ситуацій Києва повідомила, що пожежа сталася на вулиці Пуухівській у Деснянському районі. Вогонь поширився на автомобілі та сміття, але його вже вдалося локалізувати. На місці працюють двадцять п'ять рятувальників і п'ять одиниць техніки. Причини загоряння з'ясовують правоохоронці. У Київтеплоенерго заявили, що теплоелектроцентраль працює у звичайному режимі і загрози електропостачанню немає. О п'ятій двадцять дев'ять електропостачання відновили.